Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами познайомимося з українською народною казкою «Кам'яний горішок». Вушка, прислухайтесь, очки, придивляйтесь, носику, глибше дихай, ротику, посміхнись, спинки, розправляйтесь, ручки, піднімайтесь. Нумо до роботи, дружно всі взялись. Відгадайте загадку. Їх читають залюбки і дорослі, і малюки. Ви, напевно, здогадались? Ну, звичайно ж, це казки. Прочитайте вірш у повільному, а потім у швидкому темпі. Для цього поставте відео на паузу. Ми зустрілися у казці, щоб у радісну цю мить зрозуміти, як прекрасно в світі білому нам жить. Попрацюйте над чистомовкою. Ла-ла-ла, в гості казочка прийшла. На-на-на, буде казка чарівна. Ки-ки-ки, слухають її залюбки. Ок-ок-ок, повний замок казок. Прочитай правильно. Скарбниця, розпорядження, найпильніший, звиток, милостивий, найвитриваліший. Прослухайте текст української народної казки «Кам'яний горішок». Потім ще раз прочитайте її самостійно. Для цього поставте відео на паузу. За сімома горами, за сімома ріками жив собі володар. Мав він трьох синів, кучерявих хлопчиків. Занедужав володар, виснажений воєнними походами. Велів до себе синів привести. «Сини мої любі, – сказав, – смерть розлучає нас. Не лишаю вам скарбів, бо війни з ворогами спорожнили нашу скарбницю. А все ж таки візьміть собі те, що в ній лежить. Це моє останнє розпорядження». Котрий же син має володіти по тобі, милостивий володарю? – запитав воєвода. Та володар заплющив очі і вмер. Згодом відчинили скарбницю і побачили там один однісінький кам'яний горішок. Дивувалися всі, що воно означає, що такий могутній володар, а синам у спадщину лишив тільки кам'яного горішка. Найстарший син узяв горішка і каже: «Поділимося ним, я розіб'ю його на три частини, і кожний дістане третину».
Ударив його молотком раз і другий, але твердий горішок не піддався. Тоді старший син каже: навіщо він нам потрібний, коли б хоч золотий був, а то кам'яний? І кинув горішок під стіл. Підняв його середній син. Ану, може, я розіб'ю? Ти ударив двічі, а я вдарю вдесятеро більше. Бив, бив, не розбив. Махнув рукою і сказав: а й справді, навіщо він нам здався? Коли б хоч срібний був, а то... І кинув його. А найменший син підняв горішка, виніс його на замкове подвір'я і почав розбивати. Бив, бив до самого вечора і не розбив. Другого дня знов узявся до роботи. Але коли сонечко зайшло, горішок був цілий цілісінький. Що воно за диво, думає найменший син? Такий собі горішок, та щоб я його не розбив, мушу я йому дати раду. А третього дня прийшли обидва старші брати і стали кепкувати. Каміння тобі на шляху товкти, а не володарем бути. Що це ти з глузду з'їхав, що кращої роботи собі не знайдеш? Збіглися селяни, що працюють у панському дворі. Прийшов і сам воєвода, та й кажуть: може б тобі і справді кинути це діло? Не вдіяли твої брати нічого, то й ти не вдієш. Найменший син відповідає: напевно, треба мені вашої поради послухати. Тільки шкода недокінчене діло на півдороги лишати. Ще хоч один однісінький раз ударю. Ударив злегка молотком, а той горішок узяв і натроє розколовся. А з нього вилетів звиток паперу. Воєвода розгорнув папір і почав читати. Я, володар, наказую вам виконати мою останню волю. Котрий із моїх синів цього горішка розіб'є, хай стане володарем по мені. Бо тільки найпильніший, найвитриваліший, такий, що зневіри не знає і що чорної роботи не боїться, може зробити це. Тільки такому, що тричі по три тисячі разів ударить, цей горішок відчиняється. Заведіть його в терем і посадіть на престолі, а два інші брати хай повинуються йому. Поклонилися всі найменшому синові, повели в терем і посадили на престолі, щоб сповнилася мудра воля старого володаря. А воєвода дуже зрадів, що країна дістала нового володаря, і сказав на радощах: добрий буде володар, що задумає, доведе до кінця.
Дайте відповіді на запитання. Хто дійові особи казки? Який спадок залишив володар своїм синам? Кому ж удалося розколоти горішок? Що ж було в кам'яному горішку? Хто став царем і чому? Як ти вважаєш, які риси характеру найменшого сина допомогли йому розколоти горішок? Знайди в казці слова, які можна використати для характеристики найменшого сина. Розділи текст казки на частини і склади план. Чи, чи траплялися у твоєму житті випадки, коли, незважаючи на нерозуміння оточуючих, ти наполегливо займався чи займалася певною складною справою? Розкажи про це. Яка справа вимагає від людини вміння бути дуже наполегливим? Обміняйтеся думками. Чим наполегливість відрізняється від упертості? Скористайтеся тлумачним словником, щоб з'ясувати значення цих слів. Оберіть відповідну цеглинку Лего і визначте, як ви працювали на уроці. Дякую за увагу!